По правді кажу вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Віра сотника здивувала самого Христа. Він зрозумів, що Богові не потрібно навіть тілесного доторку. Каже один із євангельських персонажів Іаїр, в якого дочка помирала, каже: «Прийди, поклади на неї руку, нехай не вмре, а живе». Іаїр був начальником юдейської синагоги. Він мав віру, але віра сотника вища за віру ізраїльтянина, начальника синагоги. Бо сотник повірив, що не треба навіть фізичного контакту. Це що має нас навчити? Ми люди, і люди немічні, ми хочемо поїхати до тої чи іншої святині, ми шукаємо благодаті, допомоги Божої повсюди, тільки не у себе в храмі або не у своїй молитві. Ми шукаємо чудотворців сучасних, шукаємо старців, монастирів і їдемо туди. Чому ми так робимо? Бо ми хочемо, щоб хтось нам допоміг. У нас нема такої віри, щоб, як віра сотника, до речі, щоб ми помолилися, і коли у нас біда або хвороба, або якесь нещастя, і ми щиросердечно помолилися, і: «Господи, я вірю, допоможи мені». Якщо б ми мали таку віру, як мав цей римський сотник, ми б прийшли до наших храмів, чи навіть вдома помолилися і отримали би просиме. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, оцю віру, яка в нас є, звичайно, у нас є вона. Бо якщо б у нас її не було, ми б і до храму не прийшли, ми б і не молилися. І багато таких речей, які хоче від нас Господь, ми б не робили. Але, напевно, мусимо констатувати, що наша віра не така сильна, не така глибока, не така стійка, як мав цей римський сотник. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, повторюся, оцю віру, яку ми маємо, потрібно збагачувати. Як її збагатити, запитаєте ви? А вона формується від кожного походу до храму. Вона не здобувається однодневним походом, одноразовою акцією і тому подібне. Ми маємо постійно, кожнодневно, не тільки в храмі, а й поза храмом провадити християнське життя. Якщо є в нас спокуси, то ми маємо надіятися на Бога, не шукати допомоги де-інде. І коли отак будемо своє життя провадити, Господь і нашу молитву буде чути.